Перш за все, треба пояснити одну дуже просту річ. Батьки мають право, мають право, і не треба забувати, що е, в навчальному процесі є три сторони. Це є вчителі, це є батьки і це є безпосередньо діти, учні. Так? Так. Тому одна із сторін проявила ініціативу і, і висловила свою позицію. Але для того, щоб, але для того, щоб вимагати, для того, щоб вимагати тих чи інших рішень правових, ну, то треба просто розбиратися в елементарних правилах. Що можливо, а що неможливо. Що можливо, а що неможливо. Тому позицію батьків ми дуже поважаємо, ми прийняли їхнє звернення. За результатами цього звернення є наказ на проведення перевірки не тільки Кучурівської школи, а й багатьох інших шкіл району на предмет організації навчально-виховного процесу. За результатами, за результатами е, цієї перевірки і будуть прийматися відповідні рішення. Але одне можу сказати, оскільки керівник призначається, директор школи призначається на свою посаду за контрактом, то з боку адміністрації, власне, управлінням освіти був підписаний контракт, який діє до тридцять першого серпня дві тисячі п'ятнадцятого року. Тому перед тим, як розривати цей контракт, у нас мають бути чрезвичайно вагомі підстави або заява за власним бажанням. Те, що батьки вчинили в п'ятницю насиллям і примусом, вимагаючи написати заяву, я вважаю це злочином, я вважаю це аморальним вчинком, і взагалі такого в правовій державі бути не може. Вимагати від людини, від керівника, незалежно де, незалежно в якій установі, вимагати писати заяву власноруч за власним бажанням, ну, ви знаєте, це насилля. І я думаю, правові органи, наші правоохоронні органи дадуть правову оцінку цим діям.